Росте вартість проїзду. Невже знову? І чому? Чергова хвиля підняття вартості проїзду у громадському транспорті котиться містами України. Це доволі типовий, відносно регулярний і закономірний процес. Тарифи завжди ростуть, завжди ростуть неочікувано. Перевізники завжди бідкаються про збитковість, пасажири нарікають на невідповідність їхнім доходам та необґрунтованість самого тарифу.
Негативно. Є свої плюси, свої мінуси, тому що на сьогоднішній час все піднімається, курс валюти і все інше. Але під час війни бажано б такого не робити. Немає можливості, заробітня платня не піднімається. Люди зараз виживають як по можливості, роботи в Звягелі не сильно немає, самі знаєте. То що, мабуть, треба притримати трошечки.
Піднімали тарифи, то негативно, звичайно. Зарплата не піднімається.
Да, і пенсії теж ні.
Да. Звідки тоді буде підніматися тариф?
Вже скільки років?
Нелогічно взагалі.
Мінімалка.
Що я думаю за підняття? Ну, все піднімається, це ж не від нас залежить, все піднімається, пенсії піднімаються, кажуть, в цьому місяці, і магазини все попіднімалося. Ну, мабуть, так воно йде до того. Нас же ніхто не запитує. Да, продукти підняли вже, ну, все піднімається. Пенсії, там зарплати піднялися на мінімум, яка, що ж їх там піднімають. Але від цього ніхто нікуди не дінеться. Так воно завжди було в житті. Ми ж як не стоїмо на місці, йдемо вперед, вперед, і тому, мабуть, так.
Ключові два питання, які найчастіше регулярно виникають при перших звістках у ЗМІ про здорожчання проїзду, це за яких обставин місцева влада може переглядати тарифи на проїзд та як розраховувати об'єктивну вартість проїзду. Спробуємо простою мовою дати відповіді на ці питання. За яких умов є підстави для зміни тарифів на проїзд? Основним нормативним документом, що врегульовує це питання, є методика розрахунку тарифів на послуги пасажирського автомобільного транспорту, яка в свою чергу затверджена наказом Міністерства транспорту та зв'язку України від 17.11.2009 року за номером 1175 про затвердження методики розрахунку тарифів на послуги пасажирського автомобільного транспорту. Зокрема, умови для перегляду тарифів зазначені у пункті 1.6 даної методики, який говорить про наступне. Перегляд рівня тарифів повинен здійснюватися у зв'язку зі зміною умов виробничої діяльності та реалізації послуг, що залежать від господарської діяльності перевізника, в тому числі у разі зміни вартості палива більш ніж на 10%. Іншими словами кажучи, підставою ініціювання процесу перегляду тарифів є факт зміни хоча б на 10% складових витрат на надання послуг з перевезень, росту заробітної плати, зміни вартості пального, запчастин та інших складових собівартості цієї послуги.
Так як згідно чинного законодавства тариф на проїзд у міському громадському транспорті є регульований, тариф на послуги, який відповідно до законодавства встановлюється, затверджується або погоджується органами виконавчої влади або органами місцевого самоврядування, то саме від виконкому міської ради залежить остаточне рішення про зміну тарифу, незалежно від наявності підстав і економічно обґрунтованості нового тарифу. Перевізник може мати підстави подати розрахунки, які свідчать про необхідність підняття, але лише від рішення виконкому залежатиме, чи буде змінено тариф і наскільки саме. Як розрахувати об'єктивний тариф на проїзд у громадському транспорті? Як вже зазначалося вище, у цій методиці окреслена процедура розрахунків. Коротко, суть зводиться до того, що тариф є результатом дослідження всіх планових витрат перевізника та очікуваного прибутку на кількість пасажирів. Таким чином, вираховуючи, яка ж частка цих витрат та прибутку має бути сплачена кожним пасажиром. Вже цієї п'ятниці, 7 березня о 16:00 у конференц-залі будинку рад відбудеться обговорення перегляду тарифу на громадський транспорт. Запрошуємо всіх бажаючих. Бережіть себе.